Всім вітання! Мене звати Гонзо Олена, і я розповідаю про кіно та костюми в кіно. І сьогодні я вперше буду розповідати про серіал про французьку актрису Бріжит Бардо, який називається «Бріжит бардо. Мистецтво жити» 2023 року. Цей серіал оповідає про період життя Бардо з 1949 по 60 роки, коли вона стала відома, коли вона стала популярна не тільки у Франції, але й в усьому світі. Сценаристом та режисером цього фільму стали мати та син Крістофер Томпсон та Даніель Томпсон. Даніель Томпсон почала свою кар'єру як сценаристка, і вона взагалі відома завдяки тому, що вона дочка французького режисера Жерара Урі. І з ним якраз вона почала працювати на її сценарії. Він зняв такі фільми, як «Велика прогулянка» 1966 року, потім «Пригоди Равіна Іакова» 1973 року, а пізніше й інші режисери почали знімати по її сценаріям фільми. І ми, наприклад, знаємо такі, як «Бум» 1980 року, а пізніше «Бум 2», «Королева Марго» 1994 року, «Улюблена теща» 1999 року та інші. Даніель Томпсон росла у Сен-Тропе, була особисто знайома з Бріжит Бардо. І справа не тільки в тому, що це маленьке містечко і всі одне одного знають. Її батько Жерар Урі був сценаристом фільму «Бабета іде на війну» 1959 року, де головну із ролей грала Бріжит Бардо. Але, не дивлячись на особисте знайомство, Бріжит Бардо не дуже захотіла взаємодіяти із Томпсон, коли дізналася, що буде цей проєкт. Томпсон особисто повідомила через, верніше не особисто, але через приватний лист повідомила Бріжит Бардо, що збирається займатися цим проєктом. Але у відповідь Бріжит сказала, що єдине, що вона хоче, щоб вони пішли. І а вже ж, якщо була б така можливість обирати того, хто буде займатися цим проєктом, що це, ну, мабуть, зовсім не ця сім'я має бути режисерами і сценаристами. А вже ж Бріжит Бардо хоче приватного життя, і Даніель Томпсон казала, що, ну, розуміє, це Бріжит Бардо, але тим не менш вона зробила ці 6 серій разом із сином і зараз думає над другим сезоном серіалу, де буде розповідатися про доволі недовгу музикальну кар'єру Бріжит Бардо, а також про її стосунки із Сержем Гінзбуром. Щоб розповісти про таке явище, як Бріжит Бардо, не тільки як актрису та взагалі вродливу жінку, треба перш за все звертати свою увагу на її одяг, адже вона була іконою стилю. І не тільки через кіно. Якось я зроблю спеціальний епізод про Бріжит Бардо, і ви дізнаєтеся про те, що вона почала впливати на думки ще будучи підлітком і ще до своєї кар'єри у кіно, але тим не менш, роблячи цей проект, була запропонована роль художниці по костюмах Мерілін Фітоусі. Вона з 2020 року курує проектом Емілі в Парижі, і якщо для Емілі та її подруг вона обирає як трендові всесвітні якісь впливи модні, то і речі якихось локальних парижських магазинчиків. Але щодо цього проекту Фітусі зробила абсолютно інший підхід та дуже глобальне дослідження. Художниця по костюмах проробила просто колосальну роботу. Вона зробила дошку Pinterest на близько 1400 фотографій Бріжит Бардо. І якщо ми будемо ще враховувати той момент, що вона пішла із кінематографу у 1973 році, саме тоді вона сказала, що вона закінчує з кіно і починає займатися іншою діяльністю, все ж таки її фотографії були популярні ще з того періоду, коли їй було 15 років. І тому архів доволі масивний. Звісно, не всі фотографії були використані як референси для образів у серіалі. А вже ж були певні зрізи десятиліть, коли мода змінювалася і, звісно, змінювався і образ самої Бріжит Бардо. Тим не менш, вона була жінкою, у якої насправді було не дуже багато одягу. І деякі речі вона використовувала, десятиліттями, і вона їх могла по-різному одягати. Наприклад, кардигани вона то одягала гудзиками спереду, то гудзики були на спині через якийсь період. Також вона могла одягати певні прикраси теж через певний час, навіть там через 10-15 років вона знов носила ті самі кулони. І це, звісно, потрібно було вказати у серіалі, але враховуючи те, що вона була, мініатюрною доволі жінкою і зараз взагалі тіла змінилися, Фітоусі потрібно було зробити доволі багато копій.
Тому вона не використовувала оригінальні речі взагалі. І для того, щоб вони якось по-справжньому гарно виглядали на екрані, Джулі де Нуньєс, яка грала Бріжит Бардо, потрібно було навчитися не просто виглядати як Бріжит Бардо, навіть ходити на каблуках. І вона цьому вчилася спеціально для цієї ролі. Загалом Фітусі розповідала, що багато акторів були просто вражені цими речами, вони звикли до футболок та худі, коли бачили, як змінюється їх образ, для них це було щось на кшталт нового та чогось фантастичного, настільки речі міняли навіть їх силует. Перша серія серіалу розповідає про кілька років життя Бардо, починаючи від її перших кінопроб і закінчуючи одруженням з її першим чоловіком Роже Вадімом. Його, до речі, грає онук Жан-Поля Бельмондо Віктор Бельмондо. Отже, розповідається про те, що Бріжит росла у доволі консервативній родині і заможній у центрі Парижу, і хоча батько був доволі суровим підприємцем, мати себе іноді, цього у серіалі немає, але я тим не менш розкажу, мати себе якось розважала тим, що робила шляпки для своїх подруг та різні аксесуари загалом. І однією із її подруг була Елен Гордон Лазарєв, це була засновниця журналу «Ель». Саме там з 15-річного віку почала з'являтися не тільки на сторінках, але й на обкладинці Бріжит Бардо. І там, саме на одній із цих обкладинок, її побачив її майбутній чоловік Роже Вадім, на той час помічник режисера Марка Алегра. Він тоді запросив Бріжит на кінопроби, але фільм так і не був зроблений. Тим не менш, Роже Вадім почав із нею тайно зустрічатися. Батько про це довідався, і батьки ще пильніше доглядали за Бріжит, але тим не менш вони займалися, окрім сексуального досвіду та танців Бріжит, ще й репетиціями. Роже Вадім навчав її, як поводитися із текстом, як правильно промовляти слова і тому подібне. Отже, для Бріжит це була якась забава, а для нього вже тоді Бріжит була не просто коханою жінкою, але й дуже талановитою актрисою у майбутньому.
І друга серія якраз присвячена тому, як знімався перший повнометражний фільм Роже Вадіма і «Бог створив жінку». Головну роль, а вже ж він прописував для своєї дружини Бріжит Бардо. І тут ми бачимо якраз закулісні всі інтриги, які відбувалися під час зйомок. Ми це опустимо, якщо вам буде цікаво, ви подивитеся цей серіал все ж таки. А я нагадаю, що художником по костюмах фільму «І Бог створив дружину» вважається П'єр Бальмен. Але у дуже багатьох інтерв'ю Бріжит наполягала на тому, що у майже всі фільми вона брала власні речі, тому це допомагало їй відчувати себе більш свободною, ніхто не казав їй, як їй виглядати і що їй робити. І тому вона так експериментувала. Насправді тут 50 на 50 в плані цього фільму, бо Бальмен дійсно частину одягу розробляв спеціально для Бріжит, але окрім того, Бріжит тут експериментувала із взуттям. Вона взагалі була такою жіночкою, яка дозволяла собі все і навіть трошки більше, і могла з'явитися у парижському ресторані просто з босими ногами. Вона, як колишня танцівниця, розуміла, що для її грації і комфорту власних ніжок потрібно щось, ну, точно не на каблуках. І вона замовила у компанії, яка робила балетне взуття під назвою Репетто, вона у них замовила так звані полупуанти, у яких вона могла би ходити по місту. І у фільмі вона якраз з'являється у біжевих не пуантах, <laughs> у біжевих балетках. І таким чином вона, в принципі, стає тією самою нульовою пацієнткою, яка ввела в моду балетне взуття і вивела його у місто. У книгах та інтерв'ю Бріжит Бардо згадувала, що вона не співпрацювала із потужними магнатами моди, із різними модними домами, хоча вона спілкувалася і була знайома з певними дизайнерами. Тим не менш, їй завжди було цікавіше зайти у якийсь магазинчик на набережній і там познайомитися із тим, хто шиє ті чи інші сукні. Так вона познайомилася із дизайнером Жаком Букеном, якого вона ще називала «Мій Букіно». І, в принципі, у фільмі, коли ми бачимо, як вона зайшла до магазинчику питаючи, чи приїхали її купальники, чи може вона щось іще поміряти. Так, по суті, вона знайомилася із своїми майбутніми друзями-дизайнерами, із Букеном, у тому числі її дружба розпочалася саме так. І так само у третій серії, коли вона виходить заміж знову, виходить заміж за актора Жака Шар'є, з яким вона познайомилася якраз на зйомках фільму «Бабета іде на війну». Для цієї свадьби їй потрібна була сукня. Ця історія також не розглядається у фільмі, але тим не менш вона доволі відома. Бріжит Бардо тоді обрала доволі специфічну сукню. Вона була у клітинку віши чи генкем. Так, генкем. Отже, ця клітинка, по суті, вважається французькою, її почали там, здається, виробляти ще у 18 столітті, але так кажуть французи, бо у інших регіонах вона теж з'являється на різних речах. Тим не менш, саме Бріжит Бардо після того, як вона побачила цю сукню у вітрині і вирішила у ній виходити заміж, а журналісти її настільки обожнювали, що не дали просто даже нормально розписатися із чоловіком, і вона не по власній волі з'явилася на обкладинці одного із журналів. Після цього всі француженки почали одягати цей принт, цю клітинку. Ця клітинка, ця сукня була створена Жаком Естералем. Вони також стали друзями після цього, і коли знімався наступний фільм, ми бачимо у цьому серіалі відголоски цих зйомок, ми бачимо по костюму. «Потанцюй зі мною» цей фільм називався. Там Бріджит з'являється у чорній футболці та у юбці також із принтом клітинки Віши. Цей костюм по благанню художниці по костюмах цього фільму якраз розробляв знову Естераль. Отже, я залишу без уваги наступні епізоди, тому що розглядати образ Бріжит Бардо можна дуже довго, і якщо вам цікаво, щоб я це зробила, я можу зробити це просто в окремому епізоді. Напишіть, будь ласка, якщо вам цікава ця тема. А я сподіваюся, що змогла якось заінтересувати вас цим серіалом, тому що я сама його дивилася кілька разів. Це дуже цікаво, коли ікона стиля і актриса, яку знав весь світ та обожнював цю жінку, як про неї змогла розповісти, відштовхуючись від власних спогадів, жінка, яка дуже класно пише сценарій і доказала це завдяки дуже великому досвіду і не одному фільму. Тож, дякую, що ви подивилися, підписуйтесь, якщо вам цікавий цей контент, і дякую, до наступних зустрічей. Бувайте!